Ви не повірите, іду сьогодні по вулиці і бачу дівчинку тхорика, яка має на обличчі маску тхорика. Ну, звичайно ж, я запросила її до кабінету розбирати, чи шкідливі ці маски, чи корисні. А ми з вами подивимося відео.
В TikTok всі клеють зірочки проти прищів, і вони дуже класно маскують прищі. Можу теж спробувати?
Ну, давай розберемося, чи справді ж вони такі класні. Під лампою Вуда видно, наскільки шкіра делікатна і тоненька. А тепер уяви, що на неї наносять клей з блискітками.
А чому це небезпечно?
Тому що, дивись, твоя шкіра зараз ще росте і формується. Вона тоненька, чутлива і швидко реагує на будь-які подразники. У цих стікерах-зірочках, якими маскують висипи, є клей на акрилатах, також консерванти, які можуть виділяти формальдегід, ароматизатори і барвники. Для дорослих це не так критично, а от через підліткову шкіру ці речовини проникають глибше, забивають пори, підсушують і руйнують захисний бар'єр. В результаті подразнення, алергія, а висипи можуть стати ще гіршими. Під лампою Вуда я бачу це дуже чітко. Мікропошкодження, закупорені пори, ділянки запалення. Вони оком не видні. Тому замість клеїти щось на шкіру, я би краще порадила придбати якийсь м'який гіпоалергенний догляд. Ну і радитися зі спеціалістом.
Але ж вони такі гарні і яскраві. Невже вони шкідливі?
Краса – це не завжди про здоров'я, а шкіра – це не полотно для аплікацій. Їй потрібно зволоження, живлення, захист від сонця, а блискітки – це лише ефект для камери.
То ці зірочки взагалі не корисні, ще й шкідливі?
Так, ти правильно зрозуміла, це лише декоративний елемент. Вони є шкідливі для шкіри. А краще обрати глиняні маски, тканеві, гелеві, без блискіток та барвників. Це допоможе твоїй шкірі.
А що мені використовувати, щоб моє лице світилось?
А якщо хоч сяйва для вечірки, можеш використовувати хайлайтери, косметологічні безпечні глітери, вони не контактують напряму зі твоєю шкірою і не будуть її пошкоджувати.
То зірочки для зошита, а не для обличчя.
Саме так. Бережи свою шкіру, і вона дякуватиме тобі красою на довгі роки. Пам'ятай, краса – це здоров'я.
Дивіться, яка в мене класна маска. Мені таку можна робити?
Так, давай розбиратися. Бо не все те, що виглядає гарно, є корисним для підліткової шкіри. В магазинах можна знайти тканинні маски-мордочки з вітаміном С. Здається, що це швидкий спосіб освіжити шкіру, але насправді не все так безпечно. Такі маски мають невідповідну, невідому концентрацію, нестабільну форму вітаміну С. Він швидко окислюється і може викликати подразнення, висипи або навіть пігментацію.
Особливо на чутливій шкірі. Тому я не рекомендую подібні продукти. Краще брати професійні засоби, де склад і концентрація перевірені, а шкіра підготовлена.
Та навіть з вітаміном С маска може нашкодити.
Так, бо головне не надписи на упаковці, а те, як реагує на це шкіра. Зараз я підготую тобі засоби, якими ти будеш користуватися в домашньому догляді. А замість таких експериментів я тобі підготовила щоденний якісний догляд. Це гель для вмивання ніжний і лагідний, тонер для вирівнювання pH шкіри, а також крем з вітаміном В5, який буде відновлювати і зволожувати твою шкіру. Ось, це дає справжній результат. Чиста, здорова, сяюча шкіра без подразнень. Крем з вітаміном В5 допоможе справді відновити та зволожити твою шкіру.
Тобто такі креативні маски краще залишити для відео?
Абсолютно, фото і відео нехай буде з такими масками, а правильний догляд нехай буде безпечним.